Позовом. За таких обставин я, крім того, наголошую, що не може бути інше рішення, яке тільки могло підтвердити правоту позову і забезпечило необхідність того, що людина, яка в важкий час війни України з Росією, а це доведено законами про окуповані території, про стан окупованих територій і інші, не чекаючи допомоги держави, надає, створює робочі місця і допомагає тим самим державі економічно зміцнитися і, як кажуть, і не залишає інших людей в біді, тобто бере вже вже саме тим, як кажуть, вказано, що людина робить ті зусилля, які навіть і не передбачені, це держава повинна дбати за людину відповідно до частини статті 3 Конституції, але людина допомагає державі. А тут є просто якесь зловживання, порушення закону про державну службу, закону про місцеве самоврядування і очевидні порушення Кримінального кодексу України, там 367, щонайменше стаття. Ну, я за таких обставин я тільки вбачаю одне, що рішення очевидне, рішення вже доведено тими доказами, які надала сторона позивача, які є обґрунтованими і підставними. Дякую за увагу.
Дякую. Є представник. Так, представник позивача Гончарук. Я хочу зазначити, що, власне, слушно було сказано представником позивача Бохніком, що дана особа, позивач Новицький, вчиняє всі передбачені сумлінням, законом дії, які створюють і покращують умови життя суспільства. Окрім того, він реалізує своє право, закріплене в нормах ООН щодо покращення свого способу життя і удосконалення успіхів, які він намагається застосувати на підставі закону, звернувшись відповідними заявами до Покровської міської ради щодо забезпечення усіх йому вимог, зазначених в заяві.
Слід вважати, що його дії є прикладом для наслідування, вони відповідають нормі і духу закону, і будь-які перешкоди, які вчиняються посадовими особами в частині заявлених ним вимог у заяві до Покровської міської ради, є ознаками заперечення норми права, відтак встановлено в державі конституційно законного ладу і фактично є діями з ознаками передбаченої правової кваліфікації Кримінального кодексу статтею 110. І слід взагалі було би суду, головуючому з цього приводу, подати окрему ухвалу про вирішення правоохоронним органам Покровського відділу поліції питання щодо вчинення грубих порушень, які мають ознаки кримінального діяння, заперечують право на спосіб ведення життя відповідно до Конституції нашого позивача Новицького. І для проведення аналогії я би хотів взяти для відомі мені речі, наприклад, що але в частині закону Конституції, яка говорить, що всі рівні перед законом. Всі рівні перед законом. Я беру, не можу взяти себе, тому що я є відповідно до норм ООН особа, яка знаходиться за межею бідності. Як сказав колега з судді Вікторії Кицюк, я є ніщеброд. Тому я візьму за аналогію <clears throat> головуючого в даній справі, який працював свого часу юристом партії регіонів і набув швидко статків, і став суддею, володіє квартирами, які продав, купив автомобілями. В кінці кінців родина вже володіє комерційним майном понад 400 квадратних метрів в цікавому місці. Але це ж свідчить про те, що людина, користується тим же законом, набула собі можливості забезпечення рівня життя, і ніхто не заперечує. Це нормальне, мабуть, явище, якщо там нема ознак, звичайно, злочинних коштів режиму Януковича, які стали предметом зростання статків, але це питання інше. Але в даному випадку ми бачимо, що рівність перед законом зовсім не рівність. А це є вже ураження прав людини, це є ураження його можливості жити, тому що особа, яка не може вчиняти свою підприємницьку діяльність і надання робочих місць, створення відповідно робочих місць, свідчить про те, що це посадовими особами Покровської міської ради вчиняються злочини, які суперечать економічним інтересам держави, а фактично це є загроза національній безпеці. Тому що будь-які дії, які перешкоджають розвитку сталому економічному приватному, житловому, набуття земельних ділянок, про які згадує позивач, свідчить про те, що посадові особи міської ради міста Покрова заперечують нашу державу, вони працюють на інший уряд. І тому в даному випадку, з огляду на те, що держава гарантує захист, людина звернулася до суду, стаття 55 Конституції, якою і оскаржує, і вимагає, щоб держава в лиці суддів, головуючого, забезпечила, відновила право людини і усунула будь-які перешкоди, які не дають людині розвиватися і досягати. Тому що людина, відповідно статті 3 Конституції, є найдорожчою цінністю для держави. Відтак, її посадові особи, які отримують заробітну плату, більше ніж гідно зобов'язані за сумлінням, за вимогою закону, так відомим ще як внутрішнім переконанням, здійснити всі необхідні заходи і міри по відновленню права і захисту, і забезпеченню вимог, вказаних у позовній заяві. Тому я, безперечно, розраховую, що головуючий і матеріали справи, і покликання на норми закону є достатньою підставою щодо задоволення вимог і винесення замірного правосудного рішення. Дякую.
У мене буквально репліка невеличка. Я хочу дійсно загострити увагу суду на словах мого колеги про серйозну безпеку, загрозу національної безпеки. Діями, якщо не дати належної оцінки оцим службовцям місцевим, чиновникам, це вже, як кажуть, перейде межі. Адже вони параграфом підзаконного акту, тому що навіть посилаються не на закон, а на відсутність того, що вони якесь, навіть не підзаконне рішення, це рішення їхнє, яке воно не могли навіть сформулювати, в чому там заборони. Заборона суперечить закону якраз, суперечить вищому основному закону. Вони заперечують гарантовані права і свободи людини. А це вже, як кажуть, підміна понять і заперечення діяльності держави і в інтересах народу. І усугубляє, суржик десь лізе в голову, ситуацію те, що дійсно вони ж не задарма, вони отримали гроші, а схиляють Суд вже своїми оцими фальшивими викладками, посиланнями на якісь неіснуючі параграфи, навіть, як я вже наголошую, навіть не підзаконного акту, а взагалі видуманого обмеження, вони створюють ілюзію заборони чогось, яка не притаманна ні їм, ні державі. Отже, вони створюють ситуацію, за яким яка починається вже небезпека для держави. І відповідно в те, що вони заперечують, суперечить і статті 92 Конституції України, і статті 129 про необхідність дотримання закону і прийняття чисто законного рішення. А вже, як кажуть, їх діяльність то само собою, але вони такими своїми діями вже позивача слід розуміти, що вони його перевели в ранг жертви злочинів і зловживання владою. Це декларація ООН. Таке недопустимо, адже держава якраз тільки забезпечує права людини, а не обмежує, як стверджують дані особи. До чого вже, як кажуть, дійшла ця абсурдність і їхня, що називається, ну, можливо, навіть і сепаратизм, і лобіювання дій держави-агресора. Я вважаю, що треба дати окрему оцінку, а рішення приймати відповідно до закону, яке буде забезпечено права позивача. Дякую за увагу.
Я хочу доповнити, дуже ще важливий нюанс випливає у нас незгаданий, що позивач Новинський, виявляється, сплатив до бюджету Покровської міської ради.
Ні,
То не то, то не то.
Це не ці так.
не це, ні.
Перепрошую, знімається.
Все, достатньо.
Ваша честь, можна я добавлю хвилиночку? От в матеріалах справи є договор оренди приміщення земельної ділянки такого приватного підприємця Мартиновченка. Да? В неї площа земельної ділянки орієнтовно складає десь 1700 квадратних метрів, ну майже оце. Вона щомісячно сплачує орендну плату в розмірі 5400 гривень. Орієнтовно називаю, так? Ну давайте тепер подивимося. Новицький 30.06.16 року звернувся за наданням дозволу. Так?
І зараз майже рік, да, він не може його отримати. Він не може отримати договір оренди, і він не платить за земельну ділянку. То виявляється, що бюджет міста УРНЦ втратив кошти чи ні? Втратив. Тобто він приблизно вже 60 тисяч гривень втратив податку.
Але з вини відповідача.
Тому що фактично Покровська міська рада йому перешкоджає в оформленні нормального документу на винадання дозволу, виготовлення проекту землеустрою, укладання договору оренди. Ну, раніше я розумію, коли там щось не так, але він, коли не платить і Покровська міська рада вимагає, щоб